Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, е, мусимо зазначити, що поки е, вся Україна в руїнах переживає страшну жахливу нічну атаку е, на Київ, Запоріжжя, Одесу, е, у нас в дебрях Офісу президента України зовсім думають про інше. А саме е, ходять кулуарами там е, інсайдери і один одному, ну заодно і нам, експертам, нашіптують, е, які зміни хочуть в уряді. І шепчуть інсайдери, що е, дуже вже хочуть поміняти е, Шмигаля. І питання, а навіщо? Шмигаль влаштовує е, цей режим. Чому? Тому що він не самостійний, тому що він е, підвладний е, Офісу президента. Да? Е, він цілує руку Зеленському, але е, слухає його страшного кардинала Рішельє Андрія Єрмака. От, е, навіщо міняти не самостійну зручну фігуру? І е, на кого міняти? Знову ж, тож треба ж такого ж саме знайти не самостійну зручну фігуру. І тут ми розуміємо, що єдиною, можливо, єдиним варіантом, а навіщо міняти, да, це щоб повісити на нього всіх дохлих собак і сказати, що о, українці, для внутрішнього ринку сказати, українці, ви думали, що є корупція в Україні? От вона зараз Шмигалем піде, все, тепер уже все буде тіп-топ, там ніяких корупцій. О, ви думали, що там у нас неправильно, там Укроборонпром, е, у нас е, є якісь там, умовно, якісь негаразди з закупівлею озброєнь. Зараз поміняємо е, прем'єра і все буде класно там. Е, у нас там щось, якісь непорозуміння з союзниками, особливо з Сполученими Штатами. Зараз ми замінимо Шмигаля і все буде тіп-топ, все буде добре. От, е, ну і для зовнішнього е, теж, для, ну, на внутрішньому ринку понятно, що тепер не буде корупції, ну і для зовнішнього споживача, да, там, для посольств, для е, лідерів країн, для, скажімо, е, західного істеблішмента це теж буде знак. Тобто в офісі, як завжди, міняють не політику, тому що, по ідеї, міняємо е, прем'єра, то мусимо міняти політику. А міняємо ми не політику, ми міняємо картинку. Вам ця не, не, не подобається картинка? <laughs> Дивіться на нову. І от, а хто ж? Ну, там кажуть, що там Михайло Федоров, можливо, ну, там про Кулебу говорили, але більшість інсайдерів кажуть, і навіть Мар'янка Безугла.
Е, <laughs> е, їй я в дев'яносто відсотків випадків не вірю, але тут якраз у нас совпало, да, що буде Юлія Свириденко. Вона дуже добре влаштовує того ж самого Єрмака. Вона фактично є його креатурою. Вона була його замом. Він її підсадив на міністра економіки, на віце-прем'єра. На неї вішають самих, самі жирні, якби такі теми, де можна прославитися. Да? Наприклад, же ж угоду з Бесетом, з міністром економіки Сполучених Штатів підписував не Шмигаль, не прем'єр-міністр, а віце-прем'єр Юлія Свириденко. І е, той випадок, коли, знаєте, прем'єр-міністр на підтанцьовці у свого зама. <laughs> Таке можливо тільки в нашій країні. Чому? Тому що, ну, Шмигаль, він просто Шмигаль, а Юлія Свириденко – це людина Єрмака. Е, і тому, ну, їй якби дають покрасуватися. Знову ж, навіщо мені її міняти? Сказати, ну, дивіться, Юлія Свириденко, яка успішна. Вона надзвичайно успішна людина. Вона підписала угоду, яка принесе нам десятки, сотні мільярдів. Стопе. Можливо, з цієї угоди щось буде, не будемо зарікатися і казати, що там, типа, воно все е, зависне. Е, ну, раз підключають і буду, я маю на увазі угоду про корисні копалини. Да, там створений буде інвестфонд, е, цим інвестфондом будуть, буде по два представника, два від Сполучених Штатів, два від наших, вони спільно там будуть формувати виконавчу дирекцію, вони будуть роздавати ліцензії, і ці ліцензії на видобуток корисних копалин колись принесуть нам умовно якісь прибутки, які ми знову ж будемо вкладувати в, в, знову в корисні копалини. Ну, якби теоретично все красиво, тут спору нет. От, але, по-перше, що тут або Віслюк здохне, або падішах помре. Тобто, перші результати ми побачимо, понятно, що коли вже ні Трампа не буде в президентах, да, він просто створив красиву картинку, що типа американці, ждіть, скоро всі забагатіємо за рахунок України. Трамп собі зробив картинку, тут собі зробили картинку, і причому ця картинка, яку там сказали, от вона да була, да була. Ну, вона, звичайно, Зеленський Єрмак, але вона там, типа, була робочою лошадкою, яку поганяли Єрмак і Зеленський. Ось вона, птиця-тройка, яка там добула, там, українці, ждіть, скоро будемо, запануємо, от, у нас все буде, все вообще. От, насправді, Е, так скоро не буває. Е, і треба ще ж зрозуміти, який зиск буде, хто буде сидіти на схемах. <laughs> От, тому що там же ж у Єрмака ж думають, що вони ж роздадуть це все своїм, як от е, АРМА щось забирає, а віддають кому? Людям Єрмака і цієї ж Юлії Свириденко. І кажуть, а, кажуть, і західним партнерам кажуть, це сама незаплямована чиновниця, на ній нічого нет. Та ну, невже? А невже хтось забув, що саме Юлія Свириденко встигла в двадцять четвертому році, працюючи прем'єром, на скромні там шістдесят-сімдесят тисяч в місяць, тобто умовно там близько мільйона заробити, вона ще по вечорами тяжко працювала у свого коріша Мілованова, з яким вона теж пов'язана всю дорогу, да? І він, будучи директором, умовно, Київської школи економіки, нанімав її ще там викладати студентам довгими зимовими вечорами, вона там, типа, і там, не знаю, там магістерські, кандидатські там е, перевіряла, за це там їй платили. Ну, є така е, тема, там за менторство платять гроші, там, і дуже часто серйозні гроші платять, там можуть, можуть бути, ну, в середньому по Україні там платять, ну, хай двісті-триста доларів там в день, але тут платили там, ну, не знаю, тисячі доларів в день, раз людина встигла заробити за рік більше трьох мільйонів гривень. Або, як варіант, це моє сміливе припущення, що е, це не зовсім все було по-чесному, а їй просто записували е, якісь годинки для того, щоб виплатити гроші і компенсувати їй е, те, що їй не доплачують умовно на карточку як зарплату. Да? Ось тобі там, типа, Юля, сімсот, там вісімсот, ну, до мільйона зарплату, а, маловато буде, ну, от тобі ще ми запишемо, що ти, типа, щось викладала. Окей, окей. Це моє сміливе припущення, бо тут же ж мені скажуть: Вітя, как ты мог подумать на чесного человека такое? Ну, от такий я, <clears throat> бо трошки щось знаю. Е, так от, е, окей, якщо Шмигаля е, скинуть, виберуть Юлію Свириденко, е, то виходить же, що поміняється шило на мило. Все одно е, основним буде, головним буде Єрмак, який буде контролювати і Верховну Раду через Стефанчука, Арахамію, там, ну і всю цю е, камарілью, яка називається «Слуги народу». Ну і уряд будуть е, е, ну, через Юлію Свириденко абсолютно контролювати. Просто, я ще раз кажу, поміняють картинку. А поміняють інших міністрів, ну, когось, може, поміняють, а хтось не потрібно, кого там міняти? Оксена Лісового, освіта, та там корупція як була, там якісь там підручники, які видають там е, дурнуваті, там і будуть видавати, да, там, типу, навіщо міняти? Тим більше там великих грошей нема, їм саме головне ж контролювати там гроші на відбудову, там, на фортифікацію, там, Укроборонпром, тобто там, де можна відкатами взяти там мільярди.
От, щоб стати новими нуворішами там і свої криптогаманці настроїть по, ну, по-взрослому. От, е, тобто, ну, якщо поміняють якихось міністрів, нічого абсолютно не, не зміниться. Не зміниться політика. Тому що для того, щоб поміняти політику в Україні, державну політику, потрібно, щоб прийшли не інші е, фейси, а інше розуміння і люди з іншим розумінням, як цю політику робити. Тобто в ідеалі нам потрібен уряд національної єдності, е, який би підтримувала і парламентська, і непарламентська опозиція. Або якщо Володимир Олександрович так жутко, щоб в уряді побачити, щоб приходить ручкатися з Порошенком, ну окей, ну не може він наступити на горло собственної пісні, бо він же ж кончений нарцис. Але що ж може він зробити? Він може зробити уряд технократів, набрати туди професіоналів, ніяк не пов'язаних з Єрмаком, слугами народу, але які мають базовий рівень довіри від наших союзників і від громадянського суспільства. Ну і це у них не вийде. Тобто вони міняють явно шило на мило. І це в той час, коли, ну, ми бачимо, що твориться в Україні, що Путін е, хоче зараз з, знищити тил, раз він не може посунути фронт, щоб е, Україна не пережила е, цих е, літніх е, спекотних днів, а можливо у нього задум і знову ж аж до наступного лютого березня е, воювати. І ми замість того, щоб все-таки е, створити уряд національної єдності, ми робимо просто рокіровку е, залежних на залежних. Що ж, це дуже печально. Я впевнений, що це у них не пройде ні на внутрішній ринок, щоб показати, що все хорошо, прекрасна маркіза. Це у них не потягне і на зовнішній ринок. Тобто всі зрозуміють, що це всього-навсього рокіровка. І це підміна понять, це заміна картинки. Однієї красивої картинки на іншу. Ну що ж, друзі, а я вас закликаю підписуватися на мій YouTube канал. Українського патріотичного е, е, контенту має бути більше, об'єктивного контенту. Е, і знаємо, да, що потрібно, хто вже підписаний, лайкати і коментувати. І саме головне, знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента і оцієї всієї камарілі, фронт стоїть крепко, З С У тримаються, і е, ми втримаємося. Русня не пройде. Но пасаран. Тримаємо стрій.